Велика щаслива родина, духовно багата країна. У цей день особлива шана тим батькам, котрі беруться за виховання покинутих на призволяще діточок. Одна із таких сімей живе у Нетішині. Наталя Пучко зважилася на такий героїчний вчинок у свої сорок п'ять. Про те, що вдочерила вісьмирічну Оксаночку, не шкодує ні секундочки. Навпаки, тішиться з того, що є кому дарувати свою любов та ніжність.
Не дав нам Бог діток, і ми вирішили узяти дитинку, якій подарити ту любов, ту частинку життя, яке в нас ще є, і що ми ще можемо дати цій дитині. Жити вдвох – це не було такого будущого, не було такого смисла для життя. Адже ми сьогодні взяли донечку Оксаночку, ми почувствували, що наша сім'я дійсно вкрепла, дійсно є настоящою для, для нас і для цієї хорошої дитини, яка сьогодні у нас. Ми вдячні Богові, що Він нам поміг і що ми сьогодні разом знайшли одне одного. Ми дуже-дуже довго до цього йшли.
А що ти набула в новій сім'ї?
Що мене й папа любить, що вони мені все добро зичать, що все купляють, допомагають мені.
На обласне родинне свято завітали і діти з будинків сімейного типу. Вони теж зігріті батьківським теплом і любов'ю, оточені турботою і увагою, продемонстрували свої таланти, які допомогли розкрити названі батьки. На родинне свято з подарунками завітали й очільники краю. Голова облдержадміністрації Іван Гавчук сам виріс у багатодітній сім'ї. Його батьки зростили семеро дітей.
Я споминаю, коли я виховувався в великій родині, я в сім'ї виховався, де було семеро дітей, і мама працювала, і господарство утримувала, ми в селі проживали. І з кожним з нас знаходила час для того, щоб уроки допомогти приготувати. Вона дуже гарно математику знала і дуже гарно писала. Я сьогодні дивуюся, як вона могла знайти час. Але дивлюсь на вас, що є такі, от душа така, яка здатна на самопожертву, на те, щоб розділити ту велику теплоту духовну, душевну, яка у вас є, для того, щоб поділитися з тим, кому потрібна ваша допомога.
Відвагою та терпінням багатодітних та прийомних дітей зворушений і заступник голови облради Олег Хавренюк.
Ці люди помічені Богом, тому що у них неймовірно добрі серця і неймовірно світлі душі, тому що цей подвиг, який ви сьогодні робите, він, мабуть, все ж таки звище. І ту добру справу, яку ви сьогодні робите, я хочу вам від Івана Васильовича Гладуняка, від депутатів обласної ради низько поклонитись за той подвиг, який ви робите сьогодні при житті. І хочу вас запевнити, що обласна рада буде все робити можливе для того, щоб покращити е, Проблемні питання, які є сьогодні у нас.
Як свідчить статистика, подоляни стали відповідальнішими до своїх батьківських обов'язків. Загалом же в області функціонує дванадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких нараховується до двох тисяч дітей. А також шістдесят дев'ять прийомних сімей, в яких виховується понад двісті дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Насправді виховання дітей – то велике щастя, каже одна із багатодітних мам.
Я щаслива, що можу, що я потрібна своїм діткам. І щаслива з того, що можу свою крихітку любові, свого тепла віддати їм.